Вітаю, друзі! Знімав зимою відео про садочок, дерева перезимували, все нормально. Була зав'язь, квіток трохи було вже на деяких. Але пропали квітки, пропали яблучка маленькі, які були. Не зрозумів чому, що сталося, думав, що це жарке літо чи що. А, дивився на ютубі, що може бути, почало сохнути листя. Зробив такі імпровізовані гнізда, підсипав землі. Зверху наклав перепрілої соломи, поливаю, щоб вони не повсихали, думав. Наче все нормально, черешенька прошлого дня думав, що вона пропаде зимою. Вона засохла того року, але пустила пагони, начебто ожила. Але в чому проблема? Є дерева, почали впадати листя, пообривав таке сухе, почало воно щось морщитись, чорніти, скручується, відпадає. Були тут цвіт і яблучка вже були, зав'язалися, але поскидало все так само. Підгорнув землі, зробив ямку, наклав соломи, зверху поливаю кожен день. Так само і на цьому дереві скручується листя таке коричневе. Дивився в інтернеті, кажуть, там різні хвороби, але поспілкувався з одним старим таким дідком, він добре в цьому розбирається. Каже, що потрібно ці всі видалити, сухі скручені листя, бо толком не зрозумів в інтернеті. Одні кажуть, там одна може бути боляка, інші садоводи друга. На цьому теж дереві було, вже обірвав був листячко. Є таке сухе. Небагато, але були квітки, були яблука, але все пропало. Теж тут нагорнув землі, це соломи наклав. І спитав це, зробив фотографію, що ж це сохнуть ці в мене дерева. Тут супіщаний ґрунт, думаю, може це пересохла земля, зараз червень місяць. Але до червня в травні все було зелене, все було нормально. І що мені підказує цей чоловік? Він займається добре деревами, знає там їх щепити, садити, все в нього там на мазі, як то кажуть. Дав він мені таку невеличку розпечатку. Зараз попробую показати. Пам'ятку. Хвороби яблуні в червні. Що може бути, які симптоми?
Так як в мене не всі дерева наче там сохнуть, це нормально. Ті два більш-менш теж нормальні були. Це одне саме таке, саме гірше, що тут листя почало падати. То що він мені дав? Я цю пам'ятку попробую сфотографувати, тоді докинути у відео. Е- вітер на полі такий. То що, що він наголосив? Це дав, щоб я знав. В, в яблуні в червні можуть бути такі хвороби, як бактеріальний опік, це самий найнебезпечніший. І він появляється в червні. Через те, що після цвітіння або під час активного росту пагонів, коли температура стає вища, десь там двадцять-двадцять п'ять градусів, сприятлива для розвитку бактерій. І це заражується листя через бактерії. Спори розносяться, тут посадка збоку є, там дерева. Що це може вітром принести бактерії, які будуть розмножатися на листі. Це симптомами є бактеріального опіку в'янення, почорніння квіток, зав'язі, зав'язь в мене так пропала, листя, кінчики пагонів. Але пагони начебто такі нормальні. Може з'являтись молочно-біла рідина, але рідини в мене нема. Тобто він сказав, що якщо рідини нема, це не бактеріальний опік, що ексудат може бути. Ділянки кори не темніють, просто це опадає листя. То, тобто це не бактеріальний опік. Якщо є ексудат, біла така молочна рідина, то це являється бактеріальний опік. Цей бактеріальний опік являється карантинним захворюванням, дуже швидко знищує дерева. Так що в мене поки молоді, тут ніде нічого такого нема, не бачу я ніякого ексудата. Кінчики не почорніли, все нормально. Якщо почорніли кінчики і темні, темніють пагони, то потрібно вирізати іменно ці заражені гілки і спалювати їх, десь захвачуючи там тридцять-сорок сантиметрів здорової деревини, оскільки воно дуже небезпечно вражає дерева. Навіть якщо вони на одній якійсь ділянці рядом, то заражуються навіть інші дерева. Саме важливо, також він сказав, що при бактеріальному опіку кожен зріз інструменту, це він мені це що дав, дуже добре, що дав таку пам'ятку, потрібно дезінфікувати або спиртом, або розчином марганцівки, а всі обрізані частини спалити.
Друге це хвороба, це моніліоз, моніліальний опік. Він в червні теж проявляється після цвітіння, коли інфекція, яка проникає в квітки, починає активно розвиватися в пагонах. Це виникає раптове побуріння, засихання квіток, так як у мене, ніби вони опалені морозом або вогнем, але залишаються висіти на дереві, так як в мене. Немає виділень ніяких, ну, схоже, що це більше таке, що моніліоз. На плодів нема, що там може розвиватися гниль плодова, але ну, нема. Потрібно теж вирізати, спалювати, ну я листя там забрав, поспалюю, то не проблема. Плодів нема тут таких, там не знаю, може вони де поопадали, вже й погнили. На землі не бачив. Дерево потрібно обробити фунгіцидами, такими як хорус, скор або фундазол. Фундазол в мене є. Я розвів, зараз покажу там е, цю упаковку від цього, яку я взяв. Звичайно, оприскувач для королевських жуків. І ось є в мене фундазол. Діюча речовина беноміл п'ятдесят процентів. Тут рекомендують його розводити на, на двадцять, на де, норма витрати, а, на десять літрів двадцять грам. У мене десять грам, я трошки менше там розвів. Попробую цим обробити. Він сказав, цей мужчина, що необхідно буде повторити дня через три. І бажано всі дерева обробити, які є тут рядом знаходяться, щоб не пропало. Також третя, третє це таке захворювання, це парша. Вона теж появляється в червні протягом всього вегетаційного періоду. Але в червні вона інтенсивно розвивається, темніє, приводить до засихання і опадання листя. Спочатку там появляються оливкові, чорні, бархатисті плями, листя має скручуватися, деформуватися, засихатись. Ну, в общем, в такому самому приблизно ключі воно робиться. Але дерево треба обробляти фунгіцидами проти парші, це скор, хорус, стробі або топсин М. Ну, або комплексні препарати типу зелений щит. Ну, це ще я візьму зелений щит десь через недільку, теж подивився. Важливо також, це він сказав, чергувати ці препарати, але поки мені порекомендував іменно обробити фундазол. Я вже це висипав, розвів тут його. Це він там проти томатів, цих всяких, проти е, захворювань томатів, на грушах, на трояндах, там, на огірках, капуста. До всього там, в принципі, підходить. Ну, він сказав, що цим обробити і тоді через кілька днів подивитися, якщо що там, який там прогрес, можна ще раз покропити. Мені тут цього бачка мені хватить на декілька разів.
Тобто проблему, думаю, буде вирішено. Ну, мабуть, все, зараз покроплю і через пару днів зніму результат, чи, чи будуть дерева, що воно, чи поможе, чи не поможе. Якщо хтось знає щось, якісь ще корисні, які лайфхаки чи інформацію, будь ласка, напишіть в коментарях. Всім дякую за увагу, буду приступати до обробки. Важливо, що мені сказав цей мужчина, що він компетентно розбирається. Обробляти треба і зверху вниз, знизу вверх, і, і з верхні листки, і знизу, тому що спори там десь не лишилися. І так само покропити навіть внизу, обробити землю під деревом теж. Щоб все пройшло нормально, спорів ніяких не лишилося. Ще тут в мене так само є черешня, оброблю. Є ще одна черешня тут, пару листків теж на неї щось. Обробляю знизу вверх і зверху вниз. Так само цю яблуньку і знизу землю, і повністю стовбур з листя і знизу, зверху. Надію, що все буде нормально. Хоча, як казав мені цей мужчина, це процес я вже роблю з запізненням. Треба робити це все, коли появляється завість, ще ранньою весною. А це вже я пізновато це все роблю. Так що це не дуже добре. Але так у мене вже вийшло, що мусю так зробити. Тобто обробляю знову так само знизу, зверху, щоб добре його промочити, не було ніяких нюансів. Через три дні знов повторю. Надію, що все пройде нормально. По стовбуру. Ось так, думаю, вирішення цієї проблеми. Дякую за увагу. Всім гарного дня.